Мої?
Ви депутат місцевої ради?
А ви?
А при чому тут те, що я? До вас прийшли виборці, і в них питання. Що це ви зробили зараз?
Ну, які питання? Ну, обрала от себе. Буду самі зробити, да.
Да, ви обрали.
Які виборці?
Перед вами жінки військових.
Добре.
Поясніть їм, будь ласка, чому наша Великодимерська селищна рада не може.
Ну, по-перше, це ви знаєте, що це жінки військових. Давайте.
Якщо навіть це не жінки військових, це люди.
Ні, так ви ж кажете жінки військових. Тепер уже навіть не жінки.
А вам посвідчення треба було привезти, УБД показати усіх чоловіків,
Якщо...
Ні, ні, треба просто нормально спілкуватися.
чи як? Ідентифікація жінки військові, скажіть, будь ласка, яка?
Потрібно нормально спілкуватися, але не під камеру оцей хейт розводити, розумієте?
Ні, підходьте і запитуйте, да? Так поясніть, чому?
Я зараз ніякі питання не відповідаю.
Чому?
Почекайте,
Ну, тому що я, якщо до мене люди звертаються, я готуюсь до цієї зустрічі з того питання, з якого вони звертаються.
Ви навіть не хочете вислухати людей?
Почекайте. Я хочу вас запитати. Я перший раз, чесно говоря, тут. У мене воює і чоловік, і син з перших днів.
Откуда ви, з якого села?
З Димерки, звичайно.
Ні, звичайно, у нас багато сіл.
Приписані тут. Приписані тут уже.
Угу.
Я звертаюся перший раз. Чоловік все в їхньому підрозділі все купують самі.
Угу.
Син звернувся з допомогою. Просять, у них там забезпечення нема.
Все купляють самі, а командир де?
Да. Ну, вони скидаються, купують, командир, звичайно, все. Там забезпечення є.
Угу.
Я за нього не прошу. Прошу за дитину. Я думаю, що ви, як мама, теж би так само прийшли і запитували.
Ну, звісно.
Просять квадрокоптер, легковий автомобіль і тепловізор. Сказав голова селищної ради, що легковий автомобіль – це категорично ні, і не розглядають такі питання, а квадрокоптер і тепловізор, я думаю, що... Тобто, мені голова селищної ради сказав, що потрібно на розрахунковий рахунок, ну, щоб, да, частини.
Частини. Да, то частина повинна звернутися.
Так частина звертається, це ж не я особисто, це частина звертається.
Ну, так хорошо. Ну, так будемо розглядати.
Ну, частина просить матеріальні цінності, конкретно тепловізор.
Да.
Нема їм коли гратися з грошима.
Я ж не відповідаю за бюджет громади і не його не виділяю.
Так.
Це розглядає у нас відділ, що ми можемо купляти, що ні. Якщо ми це можемо купляти, ми це купляємо, голосуємо.
Дивіться, ви купуєте чи ви повинні перерахувати гроші, виділити по призначенню?
Якщо ні, ми субвенцію виділяємо на військову частину, а вони купляють.
Чому ви не можете купувати матеріальні цінності?
Бо я депутат, я не купляю матеріальні цінності.
Ви, як депутат, можете донести інформацію до керівництва, до голови, до заступників?
Для того, щоб мені доносити інформацію, вона должна бути.
Так ось, будь ласка, люди звертаються до вас.
Ну, так я розумію, так це за
Ви ж упираєтесь давним-давно.
хвилину до сесії.
Це перша людина, яка до вас звернулася?
Да, перша людина.
Тобто до цього не було таких запитів.
Отаких запитів до мене не було. З битових питань було для вирішення питання, так. То ми їх вирішували.
Як
Битові питання.
ви можете дати слово з голосу в різному жінкам, які донесуть цю інформацію? Гімн ніхто не включить цього разу.
А чого це робить зараз, а не в сесію, яка буде відбуватися чергова?
А коли? Правильно, правильно.
Нормально підготувати матеріал, нормальне звернення. Так я ж не з вами розмовляю, я з жінкою розмовляю. Чого ви це робите зараз за хвилину до сесії? До вас тільки занесли ці питання.
А в чому проблема?
Ну, тому що це питання повинно бути
Людина вже бігає місяць з цими бумажками.
Куди? Де ви бігали?
Ну, голова сільської ради відправив і сказав, інший лист потрібен, да, щоб був розрахунковий рахунок.
Місяць. Ну так я ж не головніше, ніж голова сільської. Ну, підготувати. Ну, то, ну, підготуйте. Ну, хай частина підготує з рахунковим.
Частина на це не згідна, частина згідна, бо це все спеціально, напевне, робить.
Тому що вони не можуть, бо вони не можуть купувати.
Ну як не можуть купувати, як їм потрібно, як не можуть купувати?
Звісно. Вони можуть купувати?
Ну,
То хай отримують кошти, купують. Ви кажете, не можуть.
Да часу нема, хлопці 136 вже там. На нульовці. Ну коли вони будуть це робити?
Ми ж...
вони в лісі сидять, вони повинні купувати.
Ну, дивіться, це як вас звуть?
Оля.
Олічка, це не робиться за хвилину, або вже у нас 5 на сесія, це не робиться за хвилину і під камеру.
То наскільки мені ще сесії прийти? На 15? Завтра буде наступ.
Ні, не...
Вас тут не буде, розумієте? Бо тому що я знаю, що в Чернігівській області твориться там, ви знаєте чи ні?
Почому мене тут не буде? Ну,
Завтра буде, не дай Бог, буде наступ.
нам повідомляють, але я нікуди не виїжджаю. І не виїжджала. Ну, як всі виїхали.
Ну, і що ви будете? Ви сховаєтеся в підвалі, да? А моя дитина там прямо
Ні. Ну, я щас,
на прикордонні, воно бачить, що там твориться.
Ви щас що хочете, щоб я що вам сказала? Я це не вирішую.
Щоб людей почули, ви можете як депутат в
Я
Ну так людей чують, коли вони звертаються, мабуть.
різному.
просто питаю вас до чого? 15 разів до вас прийти до того часу, коли буде наступ, чи як? Чи як ви мені відповідь дасте, повинні підготовити за місяць?
Ну, для того, щоб давати відповідь, то треба звертатися. Ну, ви скільки ходили, ви відповідь яку
Ну, я ж вам розказала, яка відповідь мені сьогодні прийшла від голови сільської ради, не письмова.
отримували, ви письмово, ну так просто.
Мені сказав переробити лист.
Ну так переробіть лист і дайте на сесію.
Військова частина це не...
Ну це тільки сесія ви. Ну от у нас отака бюрократична країна. Ну без цього це закон.
Тобто ви як депутат місцевої ради ніяк не можете вплинути на першочерговість даного питання. Ніяк не можете.
То щоб я зараз виділила гроші сама особисто, а що?
Гроші не треба, просто елементарно час і бажання. От зараз оце зробить, бо зараз треба гроші.
Що це? Що це?
Запит візьміть, будь ласка, і почитайте, чи ви так не читали його взагалі?
Який запит?
Вам що, ще раз пояснить?
Ми щас, у нас питання на сесію. Яке?
При чому тут питання? До вас прийшла жінка військовослужбовця, в неї чоловік воює і син воює.
Оля вже прийшла на сесію, а не до мене для звернення.
І в чому проблема? Все кидайте і допомагайте цим жінкам. В чому проблема?
Все кидать? Я не можу все кидати.
Да, от саме так.
У нас зараз сесія.
Чому?
Ну тому що це питання треба вивчати.
Да це першочергові питання. Жінки військових прийшли.
Першочергове питання – це здоров'я, а не
Які?
Здоров'я чиє? Ваше?
людей, не ваше.
Так а що будемо робити? Ви не допоможете ніяк тут, так?
Наразі зараз, во время сесії, я нічим не допоможу. Якщо б людина звернулася до мене, щоб ми це з нею вивчили питання, переговорили, де можна це робити, як це можна робити.
Та це можна вирішити тут, в сесійній залі.
Ну, вирішуйте.
Ви не можете, ні?
Ну, я не вирішую сама питання, я депутат.
Я не питаю, я на самом депутат. Я не питання, мені кажуть,
А ви не проти.
на.